День радянської армії. Потім виявляється, що там щось таке дуже мутно, м'яко кажучи. А, і, да, про точність.
Вже не кажучи про точність.
А, і цікаво ще, що в дев'ятнадцятому столітті в Одесі було ж свято теж достатньо популярне, таке місцеве. А, причому такий Дерибас про це свято знав, на відміну від дати заснування в лапках Одеси. Я думаю, що Дерибас навіть не знав, що він там в цей час заснував Одесу. Для нього це було б відкриття, якщо б він почитав Скальковського або наші газети, що він в цей день щось було таке визначне. Ну, там роботи в порту якісь почалися, ну вони і до того там були і роботи, і пізніше були роботи в порту, а другого вересня тисяча сімсот дев'яносто четвертого року. Але що знав чітко Дерибас? Він знав, що е, на Хрестовоздвиження чотирнадцятого вересня за старим стилем, за новим зараз Хрестовоздвиження двадцять сьомого вересня тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року він штурмував Хаджибей. І коли в Одесі в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році було сто років штурму Хаджибея, було колосальне свято. Було вперше в Одесі таке міське колосальне свято. Під цю справу переводили через Скальковського книжку чи Дерибас і завоювання Хаджибея. Яковлєв, талановитий одеський професор, одесит, до речі, Володимир Яковлєв, написав к історії застроєння Хаджибея книжку. Були колосальні свята по всьому мі-, ну, відзначення по всьому місту. І хотіли на Приморському бульварі, вже був точно все день, що чотирнадцятого вересня тисяча вісімсот вісімдесятого року буде встановлено пам'ятний знак на Приморському бульварі біля будинку номер один з боку Воронцовського палацу, що тут була фортеця, яку штурмували, власне, війська, ну, Дерибаса і чорноморські козаки, і там Івана Гудовича, який командував всім цим корпусом в тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році. Вже архітектор Дмитренко розробив проєкт колонни. Цікаво, потім той самий архітектор зробить пам'ятник Катерині. Тобто він такий, <laughs> він непоганий архітектор, але гроші треба було теж заробляти.
Так, так, так.
І, і все, вони мали встановити пам'ятний знак, я дивлюся по, по одеським газетам, тоді ще Одеський вісник, але е, щось вони не затвердили, і міністр внутрішніх справ заборонив встановляти навіть пам'ятний знак, бо поки нема проєкту. І не встановили, і так досі, до речі, питання, я знаю, що при, коли ставили Головатого, от при пам'ятник Головатому, при вже при Руслані Бодлані, да, мері, то теж був розроблений проєкт меморіальної дошки на тому місці, де колись була турецька фортеця. Там біля, причому дуже непоганий проєкт. Але, напевне, вони тоді не узгодили надпис. І так, ані пам'ятного знаку, який мав стояти ще з тисяча, мав бути встановлений ще в тисяча вісімсот вісімдесятому році каміння, а потім колонна на Приморському бульварі, ані меморіальної дошки, яка б говорила про те, що, в принципі, тут щось було і до приходу російської влади, що спочатку щось штурмували все-таки, що була фортеця, так, і в неї була своя історія, і що за здобуття цієї фортеці, між іншим, Дерибас отримав орден Святого Георгія третього ступеня. Тобто в такому плані. Але бачите, От, до речі, після того сторіччя штурму в тисяча вісімсот вісімдесятому році якось дата штурму поступово відходить на другий план. І минулого року ми про це казали. Верховна Рада теж і постановила, і вийшов конверт. Було двісті двадцять п'ять років штурму Хаджибея минулого року, так? Одеса цей день повністю проігнорувала. І одесити досі не знають, що чотирнадцяте вересня, наприклад, ну зараз це двадцять сьоме вересня, Хрестовоздвиження – це дуже важливо для Одеси певною мірою свято, бо закінчився мусульманський період і почався, так мовити, християнський. І Дерибас писав е, до е, начальника канцелярії Потемкіна: «Мы отпраздновали день воздвижения Христа пушечными выстрелами». Тобто він вважав це важливим, що він штурм саме на цей день. І ми казали про те, що в Одесі був єдиний ярмарок, в принципі, не сильно потрібний був в дев'ятнадцятому столітті за умов Порто-Франко, але ярмаркова площа, знаєте, на, е, на Пересипу, Хрестовоздвиженський. Чому саме в цей день? І в цей день було завжди вгуляння в цей день, день ярмарку. Я думаю, що це не випадково, саме на Хрестовоздвиження, бо це знали, що це такий поворотний момент історії. До того і після того. Але і до того була історія, і після того була історія, звичайно.
Мали за це б навпаки вчепитися, тому що, власне, це є і християнське відродження Одеси. І тут економічне. Ні, ми лише вирішуємо з точки зору політики. День народження Одеси, і все хочемо зробити її більш молодшою, ніби вона якась дівчина на виданні, яка вже переросла, і треба зробити все молодше і молодше.
Тут, до речі, нещодавно ж з'явився, так мовити, з'явився. Тобто, ну, тут теж нічого того страшного нема, бо історія – це наука. Як будь-яка наука, нові відкриття, нові знахідки. І от, в принципі, він ще не фаховий історик, а достатньо талановита людина, Олександр Степанченко. А він, е, власне, читаючи Длугаша, ми знаємо, що вперше письмова згадка, тисяча чотириста п'ятнадцятий рік, це е, ну, польський хроніст, видатна постать, головне джерело з історії Польщі тодішнього часу, серед пізнього середньовіччя. Він написав, що в цей день, тисяча чотириста п'ятнадцятий, цей рік, було відправлено караван зерна. Теж цікаво, польський король, католик, вже католик, він колись був і православним, і був язичником. Владислав Ягайло, в Польщі називають його Ягелло, до речі, Ягеллонський університет, да, да, так, звичайно, найстаріший.
Є так, в Кракові.
І а, він а, вирішив допомогти Константинополю, тобто православним. І надсилає їм на допомогу, Константинополь завжди потребував зерна, надсилав і надіслав їм зерно з свого королівського порту Кочубіїв. Ну, а Кочубєнів, напевно, це йшло від імені Кочубея, але по-українськи це Кочубіїв буде, місто Кочубія.
Ну, взагалі такі географічні назви віками вони відозмінювалися.
Так, ні, це просто тоді от народна мова була ж близька до своїх витоків, до саме тої класичної мови, тому Київ – це місто Києва, а Кочубіїв – це місто Кочубія.
Так.
По-українськи Кочубія, по-татарськи це Кочубій. Так що, в принципі, що Кочубій, що Кочубіїв, що Кочубєнов, а потім Хаджибій, це, в принципі, це різні, так мовити, контамінації.
Що Хаджибей? Так. Це так, я переб'ю, як ім'я, скажімо, Юрій. І Георгій, і Ігор, і Єгор.
Звичайно, звичайно, звичайно.
Отак і це Хаджибей, Коцюбей.
Так от, справа в тому, що е, нас, на жаль, не перекладено українською мовою Длугаша, російською мовою переклали ще про Грюнвальдську битву, він є оригінал латиною. Ну, важко читати середньовічну латину.
Але от е, сучасний дослідник Олександр Степанченко, працюючи з польським перекладом, класичним, академічним, нещодавно вони видали польський переклад, він подивився, що коли це було, це каже, а це Владислав Ягайло, той самий польський король, тоді їздив по своїх володіннях, по Русі так званій, це Західна Україна, так, Руське королівство, потім Руське воєводство, і був в Снятині, а там якраз на кордоні з Молдовою зустрічався з молдавським правителем Олександром Добрим, який був під його фактично протекцією. І там же він зустрів цих послів, Константинопольського патріарха, між іншим, і візантійського імператора.
Снятин – це ж і зараз існує це містечко Івано-Франківська область.
І Звичайно, от там це відбулося, і подивився Олександр Степанченко, що це було на зелені свята, на Трійцю. А у Польщі це, каже, один день він вирахував, і що тоді Трійця – це дев'ятнадцятого травня. Так що, якщо казати точно, коли Одесі Кочубієву, Хаджибеєву Одесі шістсот, це дев'ятнадцятого травня, от буде ці шістсот років, і, можливо, щось таке планується в Одесі, можливо, щось, якісь такі заходи і круглі столи, можливо, що потім буде конференція в Політехнічному університеті двадцять восьмого числа, двадцять восьмого травня, двадцять восьмого — двадцять дев'ятого травня, наукова, саме з цього питання, там, скільки знаю, більше сорока вже доповідей, можливо.
Ну, вже анонсовано воно давно.
Давно, так. Ну і, можливо, я думаю, що цього року буде ще й конференція з цього приводу планується, і в, але вже на вересень, значить, і в Одеському національному університеті імені Мечникова. Так що загалом, звичайно, подія важлива. Нам треба просто, щоб певною мірою розширювати обрії нашої історії вглиб, щоб наше населення мало, тобто повернути її історичну пам'ять, втрачену століттями. В нас, на жаль, населення, як я казав неодноразово, воно чомусь, ну, не так добре знає історію. Можливо, тому що століттями з неї вибивали цю історію. Для чого, до речі, вибиваю? Я думаю, що
Тому що вона була взагалі політизована абсолютно.
ну, вона завжди політизована, як свого часу казав, правильно, в принципі, сказав, був такий Михайло Покровський, основоположник радянської, справжньої ще радянської історіографії, коли ще така, не, не сталінська, а от така от, вона така була модернова, така вона така, повідкидала імперські символи. Він сказав, історія – це політика, обернута в прошлое. Страшна річ, але певною мірою це правильно. Бо то кажуть, чому, каже, Мазепа був поганий, а чи став добрий? Кажу, пробачте, а чому у вас не виникає питання, чому для когось Тимошенко добрий, для когось погано? Для когось Путін добрий, для когось поганий. Так і Мазепа, для когось він добрий, а для когось він поганий. Тобто для... І тут проблема в тому, що не, не стало просто інакше почали на нього дивитися з точки зору незалежної України.
Але тут, пане Тарасе, найбільше мене дивує особисто, як так кожна нація, кожен народ, кожне місто, кожне навіть населений пункт, село, все намагається зануритися в глиб історії, знайти свої древні, дуже древні витоки і тішиться тим, що, наприклад, селу там шістсот років, сімсот, вісімсот, і навіть відзначають, як ви казали, вже день села чи день міста, але це справедливо, тому що вони знайшли, як Одеса, перша згадка письмова, писемна згадка, це і є історія міста.
Звичайно, це дивно, і е, справа в тому, що е, коли кажуть, чому щось, от, каже, забирають, кажуть, по-перше, ніхто нічого не забирає, ми додаємо чотириста років до історії.
По-друге, теж зараз така в них думка, ну, знов таки, там такі штампи, вони їх вигадують незалежно від того, що ми говоримо. А, власне, чи те, що, власне, це, кажуть, зараз під загострення стосунків з Росією. Вони чудово знають, що давно, що в дев'яносто четвертому році, тисяча дев'ятсот, написав Олександр Болдирєв книгу, книгу «Одесі шістсот», де, вигад-, де, ну, як, фактично встановив, що ця дата ще визначена в дев'ятнадцятому столітті ще Пилипом Бруном.
Вже двадцять один рік.
Да, да, і готувалися до цього. Між іншим, от у мене така була книжка дев'яносто сьомого року. Це перша моя книга, яку я написав російською мовою тоді для російськомовного читача. Тобто, і вони чудово знають, що ми давно до цього готувалися, що ми... До...
Що це виникло не в зв'язку з погіршенням російсько-українських відносин.
Звичайно. І тут, звичайно, тут все втрутилася політика. Я не думаю, що це добре, коли от політичні події останні впливають на такі от фундаментальні речі. Це мають бути фундаментальні, вони не мають не залежати від от, сьогоднішніх, сіюминутних якихось проблем. То політика, а це, будь ласка, історія. Так що, звичайно, що добре, коли місто чим більше років, тим краще.
Так, так, продовжуйте.
Да, бо це, бо це просто розширює обрії е, свідомості. Бо, пробачте, якщо одесит почне сперечатися з цим самим турком і каже, ну там нам двісті років, каже турки, так, але ми тут були, пробачте, вже майже шістсот років. І що скаже одесит? Тобто, і тут навіть справа не в політиці, як то кажуть, справа в тому, що е, це просто тут е, той самий турок це буде більш освіченим, ніж наш місцевий одесит, бо він буде краще знати минуле цієї території, яке наші мешканці не знають. В нас, я думаю, влада навмисно певною мірою століттями вибивала цю історичну пам'ять. Якщо вивчати нашу історію, то ми можемо побачити, що наш народ наступає на ті ж самі граблі. От кожні сто років, а знову йому підсовують те ж саме. Якщо б народ пам'ятав те, що було, сказати, пробачте, це вже було. У нас це, ми це вже проходили. А, і між іншим, от кажете, що друга тема у нас, ми казали про Богдана Хмельницького. Коли зараз, ну просто не знаю, як це, от нещодавно після Майдану кажуть, народилася українська нація. Нарешті народилася. Але ви пригадуєте, що от лише за останні двадцять п'ять років вона народжувалась принаймні тричі. В дев'яносто першому році, ой, народилася українська нація.
дві тисячі четвертому.
дві тисячі, ой, народилася Майдан, українська нація. Ой, знову народилася. Скільки можна? От коли був Богдан Хмельницький, теж казали, ой, народилася нова нація, чи козацька, де ще називали козацька нація, або руське слово нація вживали українці, кажуть, не було слова, було таке слово. Саме вживали козацька нація. Але не народилася вона, просто вона вийшла, так би мовити, з тіні, вона про себе заявила. Але далі знов викидають цю пам'ять і кажуть, а вас не було. От ці були, ці були, а вас не було, а ви тут народилися вчора, позаминулому році. Але кажу, навіть пам'ятаючи свою біографію, так мовити, пригадую, що це вже було, знов підсовують те саме. І знов таки, знаючи історію, можна спостережити. Якось тут нещодавно ми з, з, там приходили Там дев'ятнадцяте століття, кажу, ну, в тисяча вісімсот п'ятдесяті роки, кінець, Олександр, значить, другий готує реформи. Дуже популярне слово гласність, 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 гласність. І тоді вже знущалася така гласність, така вона половинчата і так далі. Горбачов, гласність, гла... Тобто от навіть такі штампи, тобто і хто б міг подумати, що це вже було. Дуже багато того, що зараз, наприклад, те ж саме російська пропаганда, це просто витягнуто з нафталіну і просто трішки називається, причому часто вкрадено, да, ви, да, як римський світ, розумієте, руський мір, ну римський світ таки був, по романам це ясно.
Трішки загреберована.
А це і інші чимало речей, тобто просто, якщо народ знав би, пробачте, ну це ж не ваше, це чуже, і це з іншої зовсім опери.
І це вже було, і не раз.
Де це вже було і, і закінчилось погано. Давайте, може, якось так. І тому, чим більше, чим глибше буде історична пам'ять, чим глибше наша історія, яку, більше вона в будь-якому разі глибше. Як от любить читати, цитувати Донцова, моя колега Олеса-, Олена Бачинська, таку фразу, що каже, різниця каже, що Коперник і Галілей. Коперник вірив, вірив, а Галілей знав. Справа в тому, що, ну, вважаєте, що не вірте, це значить не вірте. Вважаєте, що десять двісті двадцять, ну це ваша проблема. Що до того нічого не було, але воно, історія так вона була. Головне, щоб населення її знало.
Дякую, пане Тарасе. І щоб уже підвести риску під цією темою, хочу тільки пригадати ваші слова щодо повернення історичної справедливості щодо міста Ізмаїл і Запоріжжя. Розкажіть.
А, ні, я, чесно кажучи, там не зараз, не в останніх е, е, новинах, але наскільки знаю, що в Ізмаїлі таки прийняли цілком правильне рішення, що Ізмаїл був і до тисяча вісімсот дванадцятого року, що за двадцять два роки таки Суворов щось штурмував. І вони правильно вирішили, е, Ізмаїл молодший за Одесу, е,
Інакше тоді що ж він штурмував, якщо не було Ізмаїла?
звичайно, не, неодноразово. Але цікаво, що там зараз іде в них реакція, хвиля, кажуть, ні, треба повернутися, що це росіянин Тучков основав город Ізмаїл.
Ну це ж знов політика.
Ну, звичайно, абсолютна політика. Але те, що в Ізмаїлі прийняли правильне рішення, Ізмаїл е, тільки визначає правильну дату свого заснування. В Запоріжжі, мені здається, навіть трішки перебільшили свою історію. Але тут перебільшити це не так погано. Власне, вони від перших згадок, там, чи там всього називається на острові Хортиця, колись Костянтин Багрянородний, імператор там згадував, що там приносять жертви, там є поселення якесь і так далі. Ну, зараз острів Хортиця входить до складу Запоріжжя. Але цікаво, що в багатьох містах центр переносився. В нас в Одесі це, до речі, таке цікаве, кажу, річ, я кажу, це вже повторював неодноразово, що в нас Приморський бульвар, ця скеля в Приморську, скеля Приморського, вона достатньо давня, Пересип більш нова, в п'ятнадцятому столітті взагалі з'явилася з піщаної коси. Але ця от скеля, на ній було античне поселення, на ній був литовський Кочубіїв, на ній був турецький Хаджибей, центр саме, так? І на ній це цікаво, що коли ми казали, Деволан проєктував Одесу, він не планував там центр. Центр – це от Олександрівський проспект, головний цей проспект, як Єлісейські поля, але центр все одно дивовижним чином повернувся не на Дерибасівську, як думаю, Дерибасівська просто була торгова вулиця така, а саме на Приморський бульвар. У нас цікаво, що у нас центр міста незмінний, можна сказати, що дві з половиною тисячі років. І якщо історики знайдуть між зв'язок між історією Кочубієва і от тою античною, там тисячу років просто прогалини. Бо, як кажуть, святе місто пусто не буває. Зручне місто, там завжди люди живуть. Якщо цивілізація, торгівля, тобто це все сприяє тому. Якщо знайдуть, заповнять цю прогалину, я думаю, врешті-решт, може Одеса колись відзначить і дві з половиною тисячі років. І, бо поселення просто в центрі.
Був же якийсь і античний, доантичний, післяантичний період.
Ну, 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 античний, звичайно, був. Просто після античний треба дослідити.
Так, так.
От проблема, що після античний, від античного періоду до тисяча чотириста п'ятнадцятого року, там такі от уривчаті, уривчаті відомості, і невідомо, чи там були постійні поселення.
Ну, так воно буває. А зараз переходимо до іншої теми. Я зараз попрошу режисера дати в кадр фрагмент фільму і зачитаю, тому що я хочу якраз, знаєте, що про величність, чи трагічність, чи зловісність, чи негативну роль е, гетьмана Богдана Хмельницького через творчість Шевченка. Ото церква Богданова, там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало, москалики, що заздріли, то все очухрали, могили вже розривають та грошей шукають, льохи твої розкопують, та тебе желають, що й за труди не находять. Отак-то, Богдане, занапастив єси в Богу сироту в країну, за те тобі така й дяка. І дальше.
Справа в тому, що е, насправді тут погляд Шевченка, я завжди про це кажу, е, він е, людина навіть, можна сказати, навіть не за його творчість, а от за його, от, можна, погляди його можна поважати. Чому? А він, е, який досяг певного, е, ну як, став вільним. Е, людина, яка війшла фактично в інтелектуальну еліту імперії. Але він оцінював історичні події, він дивився, його філософія залишилася такою, тобто він не зрадив своє село, звідки він родом. І селяни тоді, насправді, просте, в ті часи, коли от народився Шевченка, його побратими, його родичі, він сам в дитинстві кріпаки, раби. Він казав, як в Америці, тільки білі, да? Каже, своїми торгують. Причому ці раби, які пам'ятали, що, знаємо, визвольна війна Богдана Хмельницького, і недаремно вважають часто своєрідною буржуазною революцією. Визвольна війна Хмельницького знесла кріпацтво. Кріпацтво з тисяча шістсот сорок восьмого року не було. На лівобережжі аж до тисяча сімсот вісімдесят третього, на лівобережжі до Катерини Другої, оцю матінки називається, яка в вісімнадцятому, в кінці вісімнадцятого століття з людей вільних зробила рабів. Чому?
Віддячила козацтво.
Звичайно, причому поміщики українські про це її не просили, от коли часто кажуть, нічого подібного. А, але ж Далі, і уявіть собі, що його, він, ці люди на правобережжі це зробили до неї ще трішки, трішки раніше поляки, але все одно його предки пам'ятали, що їх предки були вільними після визвольної війни, і вони, а вони стали рабами. І як ці раби мали оцінювати роль своєї еліти? Звичайно, що вони дорікали, бо через саме еліта винна в тому, що страждає народ. Їх Шевченка саме так оцінював гетьманів. Для нього, як для простого народу, справжні герої – це гайдамаки. От ті, що були розбійниками для... А, пробачте, гетьмани, каже, чи підніжки грязь Москви, да? Тобто, да, чи варшавське сміття ваше, пане ясновельможний гетьмани. Причому, коли він казав там чи підніжки, він фактично цитував документ. Він знав чудово, що себе так називав гетьман Іван Брюховецький, подножик його царського величества. Тобто освіта у Шевченка була досить висока. Але він залишився вірний своєму народу. Тобто,
Ну, ніде, я перепрошую на секунду, ніде не підписували в світі так, як грамоти чи звертання до царя російського, як «твой подлейший раб», «твой подлейший раб».
да, звичайно. І ще мав писатися той самий Івашка, Степашка, просто і, бо Іван, Іван Іванович – це тільки цар Іч, а все інше Іванов Іванов син.
Так, так, так. Філька.
Але інше, що сказати про визвольну війну, загалом це насправді подія, яка е, певною мірою змінила е, хід історії всієї Східної Європи. Ось уявіть собі мапу, що тоді було до того часу, до визвольної війни. Е, потужна Річ Посполита, колосальна держава, від моря до моря майже, яка не боялася жодних зовнішніх ворогів, а не турків. Турки намагалися завоювати, все, завдяки козакам були відбиті. Росіяни намагалися безуспішно в тисяча шістсот тридцять п'ятому році собі повернути Смоленськ, хоча б Смоленськ. Були розбиті, чи капітуляція російської армії, Росія ганебно відступила. А Прусія, оця Прусія, Німеччина тепер, да, залежна століттями була, після ще Грунвальду, залежна від, вона залежна територія Польщі, залежна територія. Але що, на жаль, влада Речі Посполитої, вона надто погано ставилася, можна сказати, до українського населення, того самого народу руського. А особливо от козацтво відчуло цей, знов таки кажу, кажу, народ не повстає, коли він починає жити погано, він повстає, коли він починає жити гірше. Відчуло цей перехід від вільного чи до невільного стану. А ще чим відрізнялося козацтво, я писав, до речі, тоді воєвода Адам Кисіль до Варшави, каже, що це ви знаєте русинів в Західній Україні, але ви не знаєте русинів, ну, казаків, каже, вони всі володіють зброєю. До речі, давній привілей козацтва – це володіння зброєю. Чи не просто володіння зброєю, вони цей край захистили від татар. А це було достатньо складно.
Раби не мають зброї. І зброя це і є.
Звичайно, а, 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 вони, а, а вони раби не були. І ця блискуча Польща, ну, казати, влада польська, намагалася цим ніби от таким от страшним козакам, а насправді вільним людям, людям, які людям, до речі, нового суспільства, буржуазного суспільства, фактично, нав'язати свою владу. І виник, виник цей вибух, внаслідок якого, ну так трапилося, що дуже посилилася Москва, бо без України Російська імперія існувати не може. А загалом, тобто, І стала незалежна Прусія. Коли стала незалежна? тисяча шістсот п'ятдесят шостий рік, якраз під час визвольної війни. Тобто, можна сказати, що посилення Росії і Німеччини – це наслідок визвольної війни. Те, що Олександр Болдирєв, згаданий, що писав Одесі шістсот, в нього була непогана з цього приводу теж стаття, називав він «Велика східноєвропейська війна». От, власне, Велика Східноєвропейська війна, вона повернула історію всього Сходу Європи. Але винити в, в тому Хмельницького не можна просто. Він насправді обрав собі найслабкішого сусіда в якості сюзерена. Ані турків, ані поляків. Він обрав собі е, слабкого і православного московського царя. Але він не міг подивитися, що силою саме України, а заодно з Україною козаки допомогли взяти Смоленськ, Білорусь, а то силою цього всього цей самий слабкий московський цар посилився. І вже віддячив таким чином Україні фактично за свою силу.
Е, Пане Тарасе, одна хвилина, ми вже виходимо з ефіру. Скажіть, ви як історик маєте добре знати роль Богдана Хмельницького в історії України і тодішньої, і сучасної. Вона позитивна чи більш негативна?
Ну, звичайно, вона позитивна. Це, як називали його, новий Мойсей, який вивів Україну з неволі. А, щоправда, потім казали, що і в іншу неволю, ну, правда, при іншого гетьмана вже а, значить, Україну, тобто ще гірше рабство російське, він її привів. Але, знов-таки, для нього ця Переяславська рада і московські ці березневі статті – це було просто акт незалежності від Польщі. При ньому Україна була абсолютно незалежна. Він абсолютно незалежно проводив політику. Просто ці процеси, на хвилі яких він діяв, пішли потім в інший бік. Енергія пішла, один пішов брат на брата, замість того, щоб воювати з зовнішніми ворогами.
Я хочу тільки додати, що саме сьогодні, восьмого травня тисяча вісімсот шістдесят першого року, викопали труну з тілом Тараса Шевченка, аби її перевести цю домовину на Україну. Щиро вам дякую, пане Тарасе, за таку надзвичайно цікаву розповідь.
Дякую вам.
Я слухав би і слухав би вас ще, ще багато-багато годин.
Дякую, і вас також.
Це був Тарас Гончарук, доктор історичних наук, професор. І ми сьогодні говорили про шістсотріччя Одеси і про роль Богдана Хмельницького в історії України. Всім, хто дивився нашу програму, я низько вклоняюся. На все добре.